Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми з вами зараз будемо розбирати одну дуже дивну ситуацію, в якій напряму бере участь любитель пінгвінів, а також боєць невидимого фронта Євген Дикий, який по телестудіям постійно закликає фактично працівників Т Ц К стріляти в цивільних, застосовувати армію проти народу України, що є прямо заборонено Конституцією України. І е, в загальному це дуже яскравий приклад того, як відбувається толеру-, толерування, розпалювання ненависті між військовими та цивільними. Давайте все зараз детально розберемо. Свою думку обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім. Починаємо.
Загиблий ТЦКшник теж, власне, е, своє відвоював. От так от, е, якби мене перевели з фронту, а тут якась тилова потвора мені пробувала на мене кидатись, ну, чесно, я б застосовував зброю абсолютно спокійно, от як в чотирнадцятому році, як ми в Айдарі то робили. От, е,
В чотирнадцятому році ми, як пам'ятаємо, робили, що він робив. Подивіться просто загальну біографію Дикого. Це, е, я впевнений, впевнений, гарантовано, що його служба в чотирнадцятому році, його травма, я не знаю, чи від мішка картошки, чи від того, що він заснув, впав з БТРа, незрозуміло, це все видумки. Е, просто для того, щоб тоді була мутка отримати У Б Д, для того, щоб потім мати пільги. Все. І дуже багато було таких туристів, аля як Дикий, які їхали туди на тиждень, пили там чарку, а через тиждень поверталися списані з травмами, бо і, і отримували У Б Д. Оце гарантовано той самий варіант. А він тут розказує, що якби він повернувся з фронту, то він би людей розстрілював. То ти маєш сидіти у в'язниці.
я вражений тим, що наші ТЦКшники досі не застосовують зброю, причому не попереджувально, а саме на ураження. От, я розумію, чому вони це роблять. Бо в нашій
Е- хм. Нам так постійно говорять про те, що Т Ц К – це частина Збройних сил України, правильно? Документально це так і є. Документально. Е- чи можна використовувати Збройні сили проти цивільного населення для їх обмеження прав і свобод? Не можна. Тобто в будь-якому випадку це вже е, порушення Конституції. По-друге, будь-яке, будь-яке використання Збройних сил України проти власного народу – це, е, по-перше, ламання всіх демократичних основ і засад. По-друге, це фактично внутрішня окупація, називайте це як хочете. Тому те, що говорить Дикий, це просто неприпустимо. І якщо в Україні коли-небудь щось подібне достанеться, повірте мені, що фінансування і зі Сполучених Штатів Америки, і з Європи припиниться дуже швидко. На кордоні України будуть будувати стіни і будуть розуміти, що Совєтський Союз воссоєдинився.
Якщо ми, якщо все станеться так, як каже Дикий. Бо це, це тоді не буде абсолютно нічим відрізнятися від Росії, від Білорусі, від е, інших тоталітарних держав, які цим користуються.
Державі вони не вважають себе захищеними, бо вони розуміють, що ти е, таку потвору завалиш, а тебе наша ж держава, наші ж правоохоронці
Ну да, бо ти вчинив кримінальний злочин. Вони вчиняють кримінальний злочин і без того, що вони людей по вулицях не вбивають, які не хочуть е, виконувати їх незаконні накази у вигляді «проїдьте з нами до Т Ц К». Так? Люди не зобов'язані це робити. Працівник Т Ц К не має права нікого нікуди запрошувати, не має права нікого нікуди доставляти. Нацполіція, до речі, також не має жодного права доставляти людей в будівлі Т Ц К. А що стосується, в принципі, працівників Т Ц К, то вони навіть не мають права навіть пальцем вас трогати. Навіть пальцем вас трогати. В них просто це, це заборонено законом.
після цього затаскають в судах і по слідству, і дай Боже, якщо в підсумку ти доведеш, що все ж таки ти, ти нормально за статутом захищав себе військовослужбовця під час виконання службових обов'язків від нападу зрадника. Дай Боже,
Від нападу зрадника. Це також ще одна, боже, це просто крінжа. От все, що він говорить, це, це дно. Це дно, це крах демократії, це знищення України, це перетворення на Росію, це спотворення українського законодавства, реальності і всього іншого. Все, що говорить Дикий, е, ну, це просто абсурд. Таке відчуття, ніби він навживався дуже багато наркотиків і вийшов в телеефір оце, оце трендіти.
якщо в результаті доведеш, а не виявиться, що ти перевищив е, необхідну самооборону, бла-бла і все таке. Тому да, тому ТЦКшники терплять е, абсолютне хамство з боку ухилянців.
Терпіли.
ТЦКшники терплять вже прямі фізичні напади, але не стріляють, бо знають, що держава не на їхньому боці в цій ситуації. І це страшно. Ну, можливо, хоча б після цієї історії, коли, на жаль, вже є саме загиблий, отут держава має відреагувати.
Бачимо, що Дикий фактично закликає до е, зміни законів в Україні до того стану, щоб е, дозволити ТЦКшникам застосовувати вогнепальну зброю на ураження, якщо людина не виконує їх злочинні накази. Хоча фактично працівники Т Ц К не мають права, вони не мають права ні документи перевіряти, ні вас десь зупиняти, ні затримувати, ні кудись возити. І навіть без застосування зброї ми бачимо, в них повний карт-бланш на порушення законодавства. Дай їм ще використовувати зброю і просто почнеться в той же самий день, побачите, почнеться громадянська війна в Україні. Якщо ціллю є громадянська війна в Україні, то це введуть. От і все. А я так-то рекомендую, е, я не знаю, Піти помити очі з милом і вуха, щоб відмити з себе оці е, наративи дикого. Бо це реальна дич. Переходимо далі, друзі.